Вітаю, друзі! Масове закриття сільських шкіл в Україні розпочнеться з наступного року. На початку почнуть закривати школи, які мають менше 45 дітей. Через рік почнуть закривати школи, які мають менше 60 дітей. І так доки ця планка достигне 100 учнів в одній школі. Як говорить народна депутатка, загалом процес болючий, адже кажуть, що в селі немає школи, немає і села. Потрібно розуміти, чому це відбувається, адже школи в форматі менше 45 дітей не можуть працювати якісно. І думаю, кожен з нас розуміє, що якщо в селі немає школи, то швидше за все там і молодь не буде залишатися. Друзі, як вважаєте, чи правильна така реформа сільської освіти? Тому що, як заявила народна депутатка, школи в малих селах не являються рентабельними. Але чи це головне в наш час? Діліться своїми думками, також по можливості підтримайте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіху і мирного неба!